До чого готується Путін, що нас чекає взимку, чи будуть масовані обстріли? Таке питання особисто я бачу майже під кожною публікацією в телеграм-каналах. Знайшов коментарі експертів, тому зараз розкажу і вам. Від останнього масованого обстрілу України, включаючи столицю, минуло понад 3 тижні. За цей час окупанти мали змогу накопичити певну кількість ракет і дронів, щоб здійснити нову потужну атаку. Як говорить військовий експерт, колишній спікер Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов та експерт Олександр Коваленко, ворог накопичує боєкомплект. Вони вважають, що ми знаходимося на порозі бурхливих подій. Бойові дії значно активізувалися на сході України, не менш складна ситуація на півдні, у Запорізькій області, а також є постійні прильоти на півдні України, на Одещині. Ворог націлений на військову інфраструктуру. Росіяни працюють над створенням майбутнього поля битви шляхом руйнування українського потенціалу. Окупанти можуть навмисно поки що тримати паузу, а здійснити масовану атаку, як тільки погіршиться погода, ймовірно, як тільки піде перший сніг на всій території України. Що стосується ракет і дронів, вони зараз їх накопичують. Торік, 10 жовтня, росіяни почали атакувати енергетичну інфраструктуру, але цього року 10 жовтня тепліше. З 21 вересня окупанти мали можливість накопичити від 30 до 40 ракет Х-101 555, тому мають можливість здійснити новий удар. Крім того, за цей час росіяни могли накопичити до 20 ракет морського базування «Калібр», які теж використовуються для обстрілів України. Проте поки що не потрібно хвилюватися, так як чи не щомісяця Україні дають нові пакети військової допомоги, які включають в себе системи ППО. Маємо надію, що все, що летітиме, буде збито.